Відпочиньте, але не зупиняйтесь. У центрі Чернівців психологиня провела соціальний експеримент, аби привернути увагу до проблематики збору коштів на потреби наших захисників. Як реагували містяни та чому важливо не забувати про перезавантаження, дивіться у наступному сюжеті. Я психолог і я втомилась. Просто посеред вулиці психологиня благодійного фонду «Карітас» Чернівецької єпархії Міла Кондурян провела соціальний експеримент. Прямо на бруківці постелила собі постіль та вирішила прилягти, щоб відпочити. Психологиня каже, експеримент як нагадування, що всі українці втомились від війни. Проте втома чи вигорання не мають стати для нас перешкодою у подальшій боротьбі.
Ідея народилася тоді, коли, закриваючи збір черговий на ЗСУ, стикнулася з тим, що дуже багато людей говорили про те, що ми втомилися. Ми не будемо робити репост, тому що люди втомилися донатити. Люди втомилися бачити пости з проханнями про донати, втомилися віддавати свої кошти, втомилися взагалі думати про війну. І так народилася ідея показати, що так, всі втомилися, але потрібно відпочити, але йти далі.
З кожним разом закривати збори для військових на закупівлю автівок чи дронів стає дедалі важче. Люди втомлюються, і це нормально, каже Міла Кондурян. Однак ми повинні відпочити і продовжувати далі підтримувати та допомагати тим, хто за наш мир та спокій платить найдорожчу ціну.
Так, привернути увагу до важливості не забувати того, що в країні війна, не забувати дбати про себе, але продовжувати допомагати тим, хто нас захищає. Не можу сказати, що дуже вдалим, тому що головна ціль донати і все ж таки не була досягнута. Ми закрили збір на авто, але це було досить складно.
Реакція чернівчан та гостей нашого міста була різна, розповідає Міла Кундурян.
Наші люди в Чернівцях є своя специфіка. І якщо б я лежала в Львові, <laughs> реакції людей були б інші. Люди дивувалися, хтось крутив пальцем, але дуже багато турбувалося, чи вам не холодно, а що трапилося, а чому втомилися. Тобто було і багато досить емпатії.
Аби закривати збори з потребами для наших захисників, волонтерам доводиться вигадувати найрізноманітніші способи, аби люди звернули на допис свою увагу.
Тому що наших людей можна тільки дивувати. Тому що просто пост в соціальних мережах про те, що дайте грошей, чи допоможіть, чи там хтось щось потребує, вже не працює. Тому що потрібно привертати увагу до цієї проблематики вже якимись способами, на які люди дають реакцію. Тут реакція була, тобто люди, ну, можливо, хтось задумався, можливо, хтось скинув донат.
Психологиня каже, планує надалі проводити схожі акції, аби чернівчани та гості нашого міста не забували про перезавантаження та продовжували допомагати нашим військовим задля спільної перемоги. Ірина Задорожна, Руслан Батюк, теми дня ТВА.